Макрон анонсував відправку франко-британської команди до України. У Парижі закінчився саміт «Коаліція охочих». Про що там домовились, розкаже Р Б К-Україна. У Франції завершився саміт «Коаліція охочих». ЗМІ повідомляють, що лідери покидають Єлисейський палац після його завершення. За інформацією The Guardian, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Володимир Зеленський залишили саміт, поглибившись у розмову. Також покидають Єлисейський палац голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про результати саміту журналістам розповів президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, будь-які майбутні гарантії безпеки України повинні ґрунтуватися на трьох стовпах. Перше – це сильна українська армія. Щоб оцінити потреби Зе Ес У та визначити, що можна зробити для підтримки війська України в майбутньому, спільна франко-британська місія має вирушити до Києва. Друга – це сили стримування, які не будуть розміщені на лінії конфлікту, а надаватимуть підтримку в стратегічних районах.
Це були б сили з кількох держав, оскільки немає одностайності з цього приводу, присутні в заздалегідь визначених стратегічних місцях з українцями та мали б стримуючий ефект проти потенційної російської агресії.
Миротворчі сили, які будуть розгорнуті в Україні за участю кількох країн, охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки в рамках ширшого пакету заходів безпеки. Макрон підкреслив, що рішення про їх присутність ухвалюватимуть не в Москві. І третій стовп гарантій безпеки – це ширший поштовх до переозброєння Європи та представлення європейської точки зору, включаючи її вимоги на будь-яких мирних переговорах. Міністрам закордонних справ доручено протягом трьох тижнів подати пропозиції щодо моніторингу режиму припинення вогню між Р Ф та Україною, каже президент Франції. Крім того, Макрон заявив, що зараз не час для скасування санкцій проти Р Ф. І цього не станеться раніше остаточного мирного врегулювання. Президент Франції наголосив, що країни-учасниці коаліції охочих домовилися зберігати і посилювати тиск на агресора, в тому числі на тіньовий флот Росії. Як пише Associated Press, анонімний французький чиновник зазначив, що Франція наразі наполягає на розгортанні миротворчих сил у центральній частині України уздовж річки Дніпро, подалі від лінії фронту. За словами посадовця, розглядаються й інші можливі варіанти розміщення сил підтримки ще далі від фронту, на крайньому заході України чи в сусідній країні. Після закінчення саміту Володимир Зеленський написав, що Україна хоче запросити невелику групу представників країн-партнерів Щоб разом розробити план щодо того, які країни будуть залучені на землі, у небі та на морі, де саме ці сили будуть розміщені, якою буде чисельність і структура цих сил, якими будуть їхні процедури реагування в разі виникнення загрози. І коли коаліція фактично розгорне сили в Україні, коли почнеться перемир'я чи коли війна повністю закінчиться і буде досягнуто врегулювання.
Наша коаліція охочих і спроможних партнерів уже працює як у політичному, так і у військовому плані. Я вдячний Франції, Великій Британії та всім причетним за щире прагнення допомогти нам у розбудові довготривалої безпеки. Нам потрібен один чіткий план, план, на який ми всі погодимося, який почнемо втілювати в життя на основі тих варіантів і напрацювань, які вже були обговорені з вами й доступні вам.
Коаліція охочих – це об'єднання тридцяти однієї країни Європи і не лише, які пообіцяли допомогу Україні в боротьбі з російським агресором. Про створення коаліції оголосив прем'єр Великої Британії Кір Стармер другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А щоб залишатись в курсі новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.